Серед українців в Канаді часто можна почути, що вони не відчувають себе стабільно в Канаді. Ми вже в Канаді майже 3 роки, і сьогодні б ми хотіли вам розповісти, чи відчуваємо ми себе стабільно у Канаді та чи бачимо ми тут своє майбутнє. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, ми вже в Канаді майже 3 роки. У нас тут є робота, повсякденне життя, рутина, але чи є це стабільністю? Перше, що дестабілізує і не дає відчувати себе повністю стабільними, це відсутність PR, постійного резидентства. Тому що ми не можемо планувати своє життя на більший строк, ніж наші дозволи на працю. Зараз ми їх подовжили, подали заявки на подовження work permit, але, наприклад, до зараз ми не маємо ніякої відповіді. І це трохи дестабілізує, тому що ти постійно думаєш, що там та як там з тими буде work permit. Наші work permit закінчуються у серпні. Тобто, якщо вони закінчаться у серпні, ми не зможемо продовжувати працювати. Так, нам надали лист з IRCC з запевненням того, що наші нинішні work permit подовжено ще на кілька місяців до моменту, поки нам не дадуть відповіді по новим work permit, але все одно це не дає відчувати себе повністю стабільними. Також, наприклад, якщо ми хочемо поміняти роботу, то ми не можемо це зараз зробити. Чому? Наприклад, я прив'язаний до своєї роботи, тому що ми через мене отримуємо постійне резидентство. Наприклад, моя дружина не може поміняти зараз роботу, тому що це лячно робити. По-перше, в нас істікає work permit, і не кожен працедавець хоче брати до себе людину, навіть в якої там буде work permit ще на півроку або рік, тому що працедавцю треба люди, які будуть з ними працювати довший час, ніж півроку або рік, або інші якісь обмеження, які є по work permit. І друге, також по work permit там є обмеження. Наприклад, ми робимо нові work permit, де будуть обмеження, тому що ми не хочемо здавати ще раз медичні екзамени, це коштує грошей, як і самі work permit. І тому у нас там будуть обмеження на сільське господарство, на роботу з дітьми. Хоча ми не плануємо працювати з дітьми, але як план Б, наприклад, десь в сільському господарстві можна було попрацювати, якщо б прийшлось шукати нову роботу. Але це так, да, узагальнено. Тому от це відсутність PR дуже обмежує тебе в правах. Тобто ти наче маєш роботу, але щоб знайти нову роботу, ти повинен шукати таку роботу, яка перше підходить для, наприклад, для отримання постійного резидентства, або яка підходить до твого work permit і не виходить за рамки тих обмежень, які написані в твоєму work permit. І так, ти засинаєш, ти просинаєшся спочатку з думками про PR, хоча ми, до речі, ми подалися на PR, але вже більше ніж 2 місяці після відбитків пальців ми не маємо ніяких відповідей від IRCC. І це також потроху підточує середину, тому що ти постійно думаєш, можливо, ми подали якось не так документи, можливо, там ще щось не те, можливо, вони ще щось дозапросять.
І це таку дає ще такий фактор, який трохи дестабілізує. Те саме можна сказати і про work permit, тому що постійно думаєш, коли їх подовжать, на які строки їх подовжать, тому що деяким людям подовжують навіть менше, ніж їх дійсний паспорт. Тому ці отакі моменти, можна сказати, що вони трохи дестабілізують. І тут наступний такий фактор, як пошук роботи. У нас є робота, відносно стабільна робота, тому що в нинішньому світі стабільність — це таке дуже дивне поняття. Але у нас є робота, і ми її дуже цінуємо. А цінуємо чому? <laughs> Тому що, по-перше, ми думаємо, що якщо, наприклад, щось трапиться і треба шукати нову роботу, то в нинішніх реаліях цю роботу складно знайти. Чому складно знайти? Тому що, перше, це криза, яку розвів оцей недолугий президент сусідньої країни Сполучених Штатів. Друге, це велика кількість, величезна кількість іммігрантів і іноземних студентів з Open Work Permit, які також шукають роботу, які хочуть залишитися в Канаді. І урізання урядом Канади імміграційних квот робить пошук роботи це як якийсь квест, тому що на одну позицію може бути 2-3 тисячі, 4 тисячі резюме. І коли ти відправляєш там на 200, на 300 позицій якесь резюме, то зачасту ти просто не отримуєш ніяких відповідей. Тому пошук роботи, да, ми прив'язані зараз до провінції, тому що ми тут отримуємо PR, я прив'язаний до однієї роботи, дружина повинна шукати, якщо щось станеться, да, вона буде вимушена шукати в цій провінції, в цьому місці, скажімо так, тому що в нас в Галіфаксі є житло, не наше, ми його орендуємо, але для того, щоб не їздити кудись далеко, повинна буде шукати роботу, яку складно знайти. До речі, на складах десь, на таких як Amazon, на пікарнях і ще десь, можливо, її можна знайти, але це буде низькооплачувальна робота. Скажімо так, у кожної людини свої потреби. Да? Кожна людина шукає роботу, ту, яку вона хоче мати. Ми шукаємо там, наприклад, в тій ніші, де зараз складно щось знайти. І, звичайно, якщо треба робота, будеш працювати всюди. Але в загальному люди шукають роботу там місяцями, місяць, два, три, чотири і п'ять, а у ці місяці треба за щось жити, тому що оренда. І тут от далі орендна плата і пошук квартир. Знайти квартири складно, скажімо так, за нормальну ціну. Чому складно? В нас є дві собаки і кіт. І хоча деякі квартири, орендодавці кажуть, що ми pet-friendly, зачасту це мається на увазі один кіт або одна маленька собачка. У нас дві маленькі собачки і один кіт, теж маленький. Але якщо ти хочеш мати з собою тварин, то цінник на такі квартири значно вищий, ніж на квартири, де приймають без тварин. І нормальна така квартира буде коштувати від 2,5 тисяч доларів. Це є, в принципі, не дуже адекватна ціна для Галіфаксу. Ми завжди кажемо, що Галіфакс не може коштувати стільки, скільки коштує, наприклад, квартира в Торонто або десь в Ванкувері.
В Галіфаксі так воно є. Навіть нові забудовники, які будують квартири, вони видвігають дуже жорсткі умови для людей з дітьми, для людей з тваринами. Ми багато де бачили, що обяви без дітей, без тварин, тільки працюючі люди, тільки сіньори, да, це пенсіонери. З людям, які хочуть мати звичайне життя, які живуть, а не планують там жити десь у майбутньому. А що ми маємо на увазі живуть, а не планують жити у майбутньому? Це заводять тварин, це заводять дітей, да, <laughs> народжують дітей. Для таких людей дуже мало варіантів, як знайти квартиру. Так, звичайно, знайти квартиру можна, ціни будуть високі. І якщо ти хочеш мати квартиру за адекватну ціну, то це вже перетворюється на квест. Чому це перетворюється на квест? Також багато, багато тут іммігрантів. Багато іммігрантів приїжджає, ще поки приїжджає, багато іноземних студентів, які приїжджають, наприклад, той же самий Галіфакс, у нас тут два великих університети, і, як правило, всі квартири, всі будинки навколо цих університетів, вони вже зайняті. Якщо є можливість щось знайти, це в літній час, коли ще студентів нема. Тому, якщо планувати, наприклад, да, хочеш купити свій будинок, і отут от відсутність постійного резидентства. Да, якщо ти хочеш купити будинок, ти не впевнений, чи треба його зараз купувати, чи треба почекати постійного резидентства і потім його купувати. Оце така от існує невпевненість і, на нашу думку, нестабільність. Можливості для розвитку та росту на роботі, це що стосується роботи. Наприклад, в нас є бажання рости всередині компанії, тому що ми вирішили, наприклад, що скакати з компанії в компанію нема сенсу, тому що це тільки зайвий час і починати все спочатку не дуже хочеться. Можна в наших компаніях рости всередині, але ми все ж таки маємо обмеження по дозволах на працю, тому що люди, яких підвищують, вони, менеджмент хоче бачити в своїх компаніях надовго. Вони не хочуть підвищити на півроку, на рік і потім сказати: "До побачення, у вас закінчився work permit". Це також дає таку, це не є нестабільність, але це обмеження в розвитку, тому що насправді розвиватися тут можна, тут є потенціал для того, щоб розвиватися в наших компаніях. Багато хто з вас чув, що західні країни, також в Америці, в Канаді є профспілки, які повинні давати відчуття стабільності на роботі. От моя робота, вона з профспілкою, від неї відмовитися не можна, я за неї плачу гроші, я повинен за неї платити гроші. І тут два моменти. В якихось таких буденних речах профспілки дуже допомагають. Наприклад, вони мені допомогли отримати документи для подачі на PR. Там були деякі складнощі, вони це питання вирішили. Але, наприклад, в нас кожні 3 роки переписуються, оновлюються контракти. Наприклад, в серпні цього року в нас будуть повинні оновити, підписати новий контракт з компанією.
І профспілка в цьому дуже залучена. І там стає питання, чи будуть підвищувати зарплати, чи не будуть. І також є голоси, да, від колег, що треба, якщо не будуть підвищувати, треба йти на страйки, на мітинги. А це значить, що нам не можна працювати, навіть якщо ти хочеш працювати, і люди, більшість з роботи проголосує, що ми страйкуємо, ми будемо страйкувати. І ми не працюємо, ми навіть не можемо прийти в гараж і сказати: "Я хочу працювати, я візьму автобус і поїду". Ні, це не можна. І тут от виходить така ситуація, що боремось за підвищення на 3-4 долари там на годину. Наприклад, якщо це 3-4, там, напевно, навіть менше буде, да? Може бути, це зараз таке умовно, да? Але ми не можемо працювати, і якщо ми ходимо на мітинги, нам платять 400 доларів на тиждень. Тобто це більше, ніж вдвічі менше, ніж я отримую взагалі bi-weekly, да, за кожні 2 тижні. І тут питання про стабільність. Якщо б ми можемо, наприклад, купити будинок, ми можемо його взяти, да, в кредит, і нам треба оплачувати свої рахунки, то яким чином <laughs> профспілка надає стабільності? Ми не працюємо, я не працюю, я не можу оплачувати не комунальні платежі, я не можу не оплачувати свої рахунки, я не можу, наприклад, якщо б в нас був будинок, оплачувати будинок, ми не можемо нічого, і ми втрачаємо навіть те, що в нас було. Тому що на оті 800 доларів на місяць ми не проживемо. В нас видатки щомісяця, да, що там що 2 тижні, як тут рахується, в нас вони значно вище, ніж платить профспілка за страйки. Тому профспілка – це, можливо, чудова ідея, але коли доходить діло до страйків, я абсолютно це не підтримую, тому що людина може більше втратити, ніж виграти від того страйку. Тому я не вважаю, що є це стабільністю. Що ще можна віднести до стабільності? Це для нас стабільність, да? Тому що кожна людина унікальна, кожна сім'я унікальна, і показники стабільності для кожної людини різні. Ще для нас це соціальна інтеграція. Що я маю під соціальною інтеграцією? Наприклад, чи відчуваємо ми себе в Канаді як вдома? В принципі, да. В нас з'явилося таке відчуття, що ми вже належимо до цього міста. Але не до цього району, де зараз ми знаходимося. Тому що у нас все частіше і частіше виникають думки, щоб поїхати з цього району. Тому що ми виходимо на вулицю десь погуляти, і ми просто впадаємо в депресію, тому що від цього оточення, від цих людей, які тут знаходяться, люди непогані. І я не кажу, що тут погані люди. Тут люди. В нас тут дуже багато шелтерів і дуже багато безхатьків, які приїжджають за їжею, які приїжджають за одежею, і їх дуже багато. І коли от постійно ці люди знаходяться навколо тебе, це трохи демотивує, тому що оточення формує людину. І ми хочемо приїхати в те оточення, яке буде стимулювати та мотивувати щось робити. Тому зміна району, наприклад, чому ми не міняємо навіть у цю квартиру? Перше, це наш орендодавець, чудова людина, а друге – невизначеність з нашим постійним резидентством. Тому що ми не хочемо робити якихось таких швидких і необдуманих рухів, приїжджати десь кудись, коли ми не знаємо, що з нашим постійним резидентством та що з нашими work permit. Тому що коли ми будемо Знімати, наприклад, іншу квартиру або десь будинок знімати, то орендодавець, він запитає, на яких умовах ви тут знаходитесь, які ваші легальні підстави. Якщо ми покажемо йому наш work permit, який вже закінчується у серпні, то йому не цікаво мати таких людей у себе, тому що це всього там кілька місяців. Оце дає таке от відчуття, що щось ми ще якісь питання не вирішили. Ми ще багато питань не вирішили, а це от головне з житлом. Да? Ми розуміємо, що ми тут не хочемо знаходитись, а переїжджати ми зараз не ризикуємо, тому що не розуміємо наші подальший статус, легалізацію. Якщо відійти від нас і подумати, чому люди пишуть, що вони почувають себе в Канаді нестабільно, тому що я читав десь пости, що людину просто так от взяли і звільнили з роботи. Так, таке тут теж можливо, вас можуть зібрати там на наступний ранок і сказати, що ви тут більше не працюєте, і ви в принципі не зможете нічого з цим зробити. З однієї сторони, ви повинні розуміти, що якщо вас звільняють, да, з офіційної роботи, ви зможете податися на підтримку від провінції. Там будуть вам платити якісь кошти, невеликі кошти, але прожити, якось пережити ви зможете. Але чи зможете ви оплачувати ті рахунки, які вам треба оплачувати, і ті квартири, де ви живете, це вже таке дуже спірне питання. Тому я кажу, що, наприклад, ми маємо роботу, в мене, наприклад, є профсоюз, але через цей профсоюз я не почуваю себе стабільно та впевнено на цій роботі, тому що я не хочу мати ніяких тут страйків. Друге, що для людей, це також моменти імміграції. Дуже багато людей ще не подалися на PR, і вони не знають, як туди податися, тому що уряд країни змінює правила майже не щодня. Да? Вони відкривають програму і буквально після відкриття програми там дають 3000, наприклад, да, місць на цю програму, а там вже подано майже 2000 людей, і за один день ці квоти вже вибираються. Або як було в Нью-Брансвіку от нещодавно, коли люди подавалися на номінацію, на провінційну програму, на номінацію, і виявилося, що деякі почали реєструвалися, реєструвалися, і вийшло повідомлення, що місць більше нема. Тому для багатьох людей момент імміграції також дуже дестабілізує. Вони, в принципі, не можуть себе почуватися стабільно в Канаді, тому що вони не знають, що вони будуть робити завтра. А жити отаким от в демо-версії, коли ти не можеш будувати своє життя, коли ти не можеш будувати життя там на кілька тижнів, місяців або років, коли люди не можуть будувати своє майбутнє, планувати своє майбутнє, це є велика нестабільність, і ми дуже розуміємо цих людей, тому що насправді це виснажує. Це така ситуація була в нас ще рік тому, коли ми не знали, як подаватися на PR. Ми вже розглядали і Нову Зеландію, і Австралію, тому що ми хотіли розуміти, що ми взагалі будемо робити. Тому що не хочеш жити там одним днем, ходити на роботу, щоб ходити на роботу, оплачувати свої рахунки, щоб просто оплачувати свої рахунки або квартиру і нічого не мати. Тому що багато людей повідкладали своє життя, саме тому вони приїхали в Канаду, щоб тут жити. А виходить так, що замість того, щоб тут жити, люди борються за своє існування. І це в прямому сенсі, тому що, як я кажу, знайти роботу, яку людина хоче знайти, дуже важко. І не кожна людина може працювати там, де доведеться, тому що У багатьох людей були якісь свої бачення, де вони хочуть себе бачити. Да? Хтось працював в IT, хтось був інженером, хтось був юристом, наприклад. І коли він приїжджає в Канаду і повинен таксувати тут, або, наприклад, працювати десь на будові. Я теж працював на телебаченні, але працюю як водій автобуса, але мені це дається легше, тому що я це розглядаю як якийсь наступний крок до отримання PR, можливого PR, да? На той момент ми ще не розуміли як. Але або наступний якийсь крок в надбанні нових скілів. Є такі люди, які не хочуть цього, вони хочуть розвиватися в тому, в чому вони розвиваються, і виходить так, що приїхавши в Канаду, вони опиняються або десь на фермі, або на прибираннях, або ще десь. Це абсолютно непогані роботи. Да? Треба розуміти, що ніяка робота не є поганою, але внутрішньо багато людей не можуть це просто переварити, і тому вони впадають в депресії, вони стають демотивованими, вони не бачать свого майбутнього в цій країні, навіть якщо воно є. А якщо люди ще починають дивитися Ютуби, Тіктоки, Інстаграм на цю тематику, то алгоритми підтягують і підкидують людям такі теми, і вони постійно варяться в цьому негативі. Тому ми розуміємо, чому багато так демотивованих українців тут, тому що вони не почувають себе тут стабільно. Вони бояться втратити роботу, яку вони шукали, наприклад, 3-4 або там півроку. Вони бояться, що не будуть в змозі оплачувати свої рахунки, вони бояться за своє майбутнє. І це про те, що уряд Канади повинен думати, тому що людям, більшості людей, які тут в Канаді, навіть в Канаді, да, які приїхали сюди, їм нема куди повертатися. В них тут вже виростають діти, в них діти вже розмовляють англійською або, наприклад, французькою мовою. І коли вони сидять і не розуміють, що буде далі, це дуже виснажує і це дуже демотивує. І так, висновок. В принципі, ми почуваємо себе тут стабільно. Да? Перше, що ми зробили після переїзду сюди в квартиру, ми купили телевізор. Да? Це показник того, що ми вже розуміли, що ми хочемо залишатися в цій країні. В Європі ми не купували взагалі нічого, тому що ми постійно сиділи на чемоданах і думали, що ми будемо переїжджати далі в Німеччину. Там ми взагалі в себе, в принципі, не почували стабільно, хоча життя було, здається, трошки таке легше. Тому, в принципі, ми почуваємо тут стабільно. Головна дестабілізаційний фактор – це відсутність постійного резидентства, яке в нас обмежує майже всьому, да? В пошуку квартири, в пошуку нової роботи або у розвитку на роботі, тому що ніхто не хоче бачити працівників, які там обмежені по строках. Хоча, наприклад, ми можемо купити свій будинок, взяти моргідж зараз, але ми все ж таки такі більш обережні люди і думаємо, окей, якщо буде, якщо ми не отримаємо PR потенційно, що буде далі? Тому ми вважаємо, що PR – це як фінальна частина, після якої можна сказати, що ми вже почуваємо себе тут стабільно, тому що нестабільність є в будь-якій країні. Звільнити з роботи можуть в будь-якій країні. Мене звільняли в Україні просто так на ранок, нам сказали, що ми все більше тут не працюємо. Коли почався коронавірус, нам сказали, що більше нема роботи. Була класна робота на телебаченні в Німеччині, сказали, нема більше роботи. Нас не звільняли тільки в Польщі, ми там <laughs> саме звільнилися, і там у нас насправді були теж класні роботи.
Там навіть якщо звільняли з одного проєкту, то переводили на інший, і це було прописано в контракті. В Канаді такого нема, тому що тут можуть звільнити. Якщо звільняють, можна податися на допомогу, але цих грошей не буде вистачати на нормальне існування. Це тільки гроші для того, щоб якось активно шукати нову роботу. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.
Канадіана.